На 2 хвилиночки виходжу раніше, ніж заявила. Так, Інстаграм теж вже сповіщає, що я виходжу. Мої хороші, так як я знаходжусь не вдома, я не знаю, який тут інтернет. Вчора, до прикладу, він кілька разів вибивався, але етерчик зберігся. Тому я дуже надіюсь, бачу перша оченятка, о, Боже, Наталі, привіт! Тому я дуже надіюсь, що навіть якщо з інтернетом будуть якісь перебої, все станеться так, як було вчора. Наприклад, мені показує, що інтернету немає, але запис іде і потім відновлюється. Якщо десь щось, ви мені кажіть, що ви мене або не чуєте, або там я зависаю, чи ще щось. Добре, доброго раночку. Доброго раночку, мої хороші. Давайте з вами трішечки, як то кажуть, порефлексуємо. Є таке модне слово «рефлексуємо». Ну, ми всі знаємо, про що ця дата для кожного з нас. У кожного з нас своє болить. Ми всі знаємо, що у нас сьогодні, от дивіться, який ракурс і який погляд на ці події буде. Чи ми будемо наполовину повним стаканом, чи ми будемо наполовину пустим стаканом. От мій ракурс на все, що відбувається, це зараз, от я розумію, що, можливо, не всі, знову ж таки, приймуть цю думку. Мій ракурс – це наша найнегативніша карма, як народу України, як конкретно кожного із нас, вона зійшла і вона вже закінчується. І в цьому є хороша новина. І я в цьому бачу хорошу новину для нас. Тому що як позитивна, так і негативна карма, вона має здатність закінчуватися. Коли посаджено насіння, виріс плід, ми цей плід отримали, так як ми його заслужили, так як він нам простором мав прорости. Це, знаєте, сукупність всього, сукупність наших минулих життів, це сукупність наших думок як народу вилилася в цю ситуацію, що у нас вже сьогодні 3 роки повномасштабної. Да? От це сукупність всього. І як я бачу, як кармолог, як астролог, що це та подійність, яка йде до завершення. Я не буду переставати про це казати. І я бачу, в мене зараз мої друзі, знайомі запитують, коли вже, як же, що ти? У мене немає іншого варіанту. От просто немає іншого варіанту, ніж той, який я вам озвучую. Або ми зараз в процесі завершення і якось так все подається, що ми цього не розуміємо. Це той поїзд, який мчав, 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 дуже швидко, на шаленій швидкості розганявся, потім там нажали на ручник, і ми ще деякий час ніби доїжджаємо до кінця, до повної зупинки. І от ручник нажали ще десь в кінці листопада, грудня 2024 року, так як і є це по астрології. І зараз цей просто поїзд зупиняється. Тому моя до вас меседж. Не лякайтеся, не бійтеся, не слухайте ніяких новин, не слухайте ні про які перемовини, ви цього змінити не можете. І не будьте в ілюзії, що нам кажуть так, все, як воно насправді є. Просто от у нас немає іншого шляху вийти з цієї повномасштабної, ніж зараз. Тобто, або це трапляється зараз, або це трапляється ось в ці дні, там, що у нас там буде, березень, квітень, можливо, навіть ще до травня там трішечки. Або це трапляється, або ну, в просторі іншого варіанту немає. Немає іншого варіанту. Тому це по-любому трапиться. От давайте будемо оптимістами. Це по-любому трапиться, і ми по-любому будемо тими людьми, які прожили це, які отримали свою негативну карму, а далі ми будемо отримувати нашу позитивну карму як бонус. Тому що якщо ми стали першою країною, яка запустила ці всі процеси в світі, ну, я вже казала, що, на жаль, як з місією, як місія, яка була на Україні, на жаль, ми з нею навряд чи справилися, тому що якби ми справилися, то б далі не було негативних процесів по світу. А скоріш всього, що вони будуть, ці негативні процеси, тому що якби ми такі були більш, ну, аби по-іншому трішечки програлося це, то негативні процеси по світу не запустилися б. Так, у нас в будь-якому випадку має бути мир, як я це бачу. У нас в будь-якому випадку на нашій території має бути мир. Тільки від нас залежало, чи буде цей мир по всій планеті надовго, чи буде тільки мир у нас, а по всій планеті буде робитися те, що буде робитися. І я зараз скоріше схиляюся до другого варіанту, що в нас то буде мир, але що буде в іншому всьому світі, в тому числі і за того, що Україна як вчитель кармічний десь в якийсь момент з чимось не справилася, в тому числі. Я тут про це біль мій теж. Але давайте ми сьогодні про хороше. Давайте ми про рефлексію з якогось такого хоч трішечки позитивного ракурсу, який ми можемо бачити. У нас люди поділилися зараз, ви ж бачите, у нас люди дуже поділилися на цілі такі пласти, які думають або в негативізмі і кидаються на інших, або пішло дуже сильне розділення, і я це бачу і по своїм знайомим, по своїм друзям. Люди, які тримаються, нечутно. Так. А скажіть, будь ласка, ще хтось мене чує, чи всі не чують?
Дайте плюсики, якщо чуєте. Чути все. Ага, тоді Діденко 6400, це у вас щось. Чути все, чути. Да, тоді це ваш інтернет чути. Дякую, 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 любі мої. Так от, і друга категорія людей, яка бачить в усьому зараз ніби такий, знаєте, момент відродження. Дивлячись на цю ситуацію, люди працюють над собою, люди, дивлячись на це все, працюють над своїм майбутнім, вигризають оцю стіну для себе, для своєї сім'ї, будують якісь фундаменти, дивлячись на це все. В мене, наприклад, моя ситуація, що дивлячись на воєнні дії, я, будучи за кордоном, почала активну нову діяльність. Тобто я пішла в професійну астрологію, потім в професійну кармологію. І коли мене запитують, чому, у мене насправді там два моменти, чому я це все вирішила. По-перше, тому що мені потрібні були відповіді на питання, так як я це хотіла б чути і хотіла б розуміти. Знаєте, в першу чергу довіряєш ти собі. А друге, це тому, що я була за кордоном, зі мною було двоє дітей, і я розуміла, що да, на зараз мене там чоловік фінансує, на зараз банківська система працює, на зараз я можу на нього покластися, але що буде з ним завтра? Що буде з країною завтра? Що буде з фінансовою системою завтра? І чи зможе він завтра мені допомогти? Чи от я і мої двоє дітей, і я за них відповідальна? І в цей момент я зрозуміла, що пора щось починати робити те, де я зможу проявлятися, де я зможу сама мати свої власні кошти. Тобто, доживши до практично 40 років, це людина перед вами була, яка практично ніколи не працювала. Ну, десь там один рік я попрацювала, ще в мене таких в історії було кілька місяців, там місяць, там півмісяця. От, все, більше ніде, ні на кого, ніколи не працювала. В мене не було на то потреби. Мене забезпечував чоловік, і я, ну, все нормально. <laughs> І це було нормально в нашій сім'ї. Я виховувала дітей, займалася садом, займалася благоустроєм, і від цього кайфували всі. І всіх все влаштовувало. І тут я опиняюся в ситуації, коли я не знаю, як бути далі. І було таке прийнято рішення. А потім, вже, коли я вже пішла в астрологію, потім, коли я вже пішла в кармологію, я дивлюся, а в мене до 40 років так і мало бути. До 40 років мені дали час, набирайся мудрості, набирайся якоїсь там жіночності, набирайся, просто покайфуй. А після 40 років в мене мало статися такий кар'єрний ріст і робота з кар'єрою, робота з людьми, Те, що я там мала починати ділитися своїми і думками, і мудрістю з іншими, і працювати енергетично з іншим, це все склалося. Так само і ви. От подумайте сьогодні, я хочу, щоб ви подумали сьогодні про те, що ви, дивлячись на оцю ситуацію, хорошого змінили в своєму житті. Завжди є щось хороше. Ми можемо просто концентруватися на негативному, ми можемо плакати душею за все, що відбувається, ми можемо дуже сопереживати іншим людям. Боже, дякую за ваші серденьки. Але завжди є щось хороше, що у вас сталося. Можливо, у вас в сім'ї народилася дитинка. Доброго ранку, мої хороші. Можливо, у вас ви переїхали в іншу країну і кайфуєте від цього. У вас змінилася взагалі інша реальність. Тобто у вас сталася інша точка переходу. І взійшла на фоні цієї негативної карми, взійшла ваша позитивна карма, де ви себе зараз можете почувати прекрасно. Можливо, ви роз'єдналися з цією людиною, яка була вам, ну, якось важко з нею було. І ви знайшли іншу половиночку. Подумайте сьогодні, що хорошого, дивлячись на оце весь цей ніби жах, що хорошого сталося у вас. Я хочу, щоб ви це почули. У нас сьогодні шоста енергія дня, і шоста енергія в плюсі – це про любов, це про відносини, це про щось таке фундаментальне, що з'єднує людей. І 6 числа, і шоста енергія – це 24, 2 плюс 4 – це 6. І шоста енергія в мінусі, коли у нас оце весь цей жах почався, вона якраз роз'єднує, вона якраз про агресію, вона якраз про знищення відносин. Бачите, ніби іншого такого дня енергетично і підібрати важко було. Розумієте? Тобто тоді, коли це все почалося, воно почалося, програючи шосту енергію по повному мінусу. Тобто все, що можна в шостій енергії взяти мінусово, у нас це було програлося того 24 числа. І я хочу, щоб ви сьогодні концентрувалися на шісточці, але з плюсом. Що у вас є хорошого в відносинах? Де ви з'єднуєтеся з людьми? Нехай цих людей буде небагато, з якими ви можете знайти спільну мову, але вони є. Помічайте щось хороше, помічайте щось позитивне, зробіть аналіз, пропишіть і вдячність і собі. Ну, давайте так, якщо ми з вами зараз, от ми сидимо, говоримо, спілкуємось, то це значить, як мінімум, ми вже чуємо, ми щось бачимо, скоріше за все, у нас є і ручки, і ніжки, і ми живі, ми прокидаємося зранку, і ми живі. В оцих всіх умовах ми з вами живі. Та хіба ж це не результат? Я вважаю, що зараз кожен день народження потрібно, знаєте, як під час війни, да, люди отримували ордер там, за заслуги і за хоробрість. От мені здається, що наш кожен день народження на цій планеті, що далі, ми за кожен день народження свій маємо самі собі умовно або фактично чіпляти якийсь ордер за те, що ми вижили, за те, що ми не з'їхали з розуму, за те, що ми продовжуємо будувати щось, за те, що ми, не дивлячись ні на що, ми знаходимо щось позитивне, ми знаходимо силу. Дивіться в свою силу, дивіться в силу свого народу, силу в тому, що відбувається. От я бачу зараз, незважаючи ні на які новини, незважаючи ні на що, мені донесли, що в тебе дуже крута інтуїція, і звертай на неї увагу і слухай її інтуїцію. Мені чоловік каже, і що ж твоя інтуїція каже? Кажу, ти не повіриш, моя інтуїція каже, що у нас буде наскільки все круто, що аж страшно. Ми просто пережили зараз саме страшне. І моя інтуїція каже, що в Україні буде дуже потужно, дуже швидко. Це будуть величезні зміни і в такому темпі, що ми не встигатимемо осознавати. Розумієте, ми не встигатимемо, ми станемо дуже багатим народом, ми станемо дуже процвітаючим народом. У нас зміни за рік, за два будуть до такої степені колосальні, що із країни, де все пропало і тікаємо, <laughs> ми станемо тими, хто буде думати, як би нам трішечки свої кордони закривати, бо сюди просто толпи йдуть біженців по різним причинам. Але вони всі сюди хотітимуть. Ми будемо думати, що нам з ними робити, нам, будучи на нашій землі. Я бачу, що ми будемо процвітаючими. І, до речі, на цьому фоні, знаєте що? От той, хто мене слухає, і той, хто буде передивлятися цей етерчик, я вам таку підказочку дам, яка вам може от дуже згодитися в найближчий рік, ну, півтора, навіть півтора немає, менше, ніж рік десь у нас є на це все. Прям послухайте, почуйте і зробіть, прийміть міри. Зараз нас будуть потужні процеси в Україні, особливо там з фінансовою сферою, вони будуть в усьому світі, там це все від Америки ще йде. Ці потужні процеси будуть про те, що валюта наша буде робитися цифрою, да, цифровізація. Але точка переходу буде чистий капітал. Тобто, якщо у вас є якісь бізнеси, якщо у вас є якісь ваші заробітки, але вони нелегальні, там конвертики, да, це от ваш інтерес зараз перевести це все в офіційні гроші. Переводьте це все в ФОПи, переводьте це все в товки. Чому? Тому що коли піде оця тотальна зміна, люди масово втратять гроші, які не зможуть доказати, де вони їх взяли. Тобто це просто фактично залишаться бумажечки. І зможуть зберегти лише ті гроші, які вони зможуть показати, що це мої, що оце ці гроші я заробив чи заробила. Тому зараз, якщо у вас є якісь роботи, де вам ну, типу, платять в конверті, але це більше, краще заробити зараз буде менше, але щоб це були офіційні гроші, щоб потім ви змогли їх зберегти. Якщо у вас там десь під подушками, в диванчиках ще десь є прямо фізичні кошти, то рекомендується по астрології вкладати ці кошти в щось, в землю, в квартири, в золото, поки ще ця система не почалася, щоб ви потім змогли, наприклад, продати і знову ж таким чином відбілити деньги, да? Тобто, щоб потім ви змогли, ну, типу, показати, ось, я продав, ось мої кошти, ось я їх перевожу в цифрову валюту, і щоб вони у вас таким чином залишилися. Ви мене почули? Це дуже важливий нюанс. Ну, навіть, давайте так, з точки зору кармології, якщо у вас все по-чесному, то це вже великий плюс. Це вже запускає правильні процеси, наприклад, якщо ми говоримо про фінанси. А тут прям дуже-дуже важливо, що от будуть кошти у людей, які просто втратяться, тому що людина не зможе доказати, звідки ці гроші. От не зможе вона все, і вони не перейдуть в цифрову. А, наприклад, буде розрахунок лише по цифрі, лише через інтернет, лише тих самих там, USDT, біткоїни, ще щось, ще щось, ще щось. Є гривня, от в такому плані. І ви оці, фактично, вони нікому не потрібні будуть. От буде у вас там мішечки золота лежати, ну не золота, а мішечки доларів, євро, всього, і це фактично стане в одну секунду хлам. І нічого ви з цим не зробите. І у вас залишиться тільки те, що ви офіційно змогли доказати, і от офіційно от ви будете багаті, наскільки оця буде частинка. Добре? Мої хороші, давайте ми будемо тими, хто, ну ви ж не просто так цю інформацію чуєте, значить вона вам потрібна. Будьте тими, хто зараз собі і своїй сім'ї забезпечить збереження своїх фінансів. Хорошо? От таким чином вони збережуться. От таким чином, через висвітлення, через чесність і через те, щоб все правильно показати. От. Угу. Так, це я вам сказала, теж це дуже важливо. Що ще? І звертайте увагу, у нас знову ж таки десь біля року, можливо, менше є на те, щоб взагалі десь рік у нас є. Десь рік. От скільки часу ще є для цього? Рік. Рік, ну, можливо, там рік і 3 місяці, рік і 4, але процеси ми вже почнемо. Я думаю, що через 1,5-2 роки вже там все. Але це станеться дуже швидко. От ми сьогодні заснули, наприклад. Ми сьогодні заснули, і там долари, євро і бумажечки ходять, ми завтра просипаємося, знаєте, по всім фронтам отміна, і люди, як було у нас в Совєтському Союзі, що в одну секунду люди проснулися, і в них на карточках в Сбербанках іде кошти згоріли. Оце та сама ситуація, що люди проснуться і все, а вже нічого змінити не можна.
Розумієте? А ви вже мене будете підготовлені. У вас вже все буде. І за цей час також тому, хто, ну, нам потрібно це, ми маємо стати тими динозаврами, які вижили. А ці динозаври мають освоїти розуміння криптовалют, мають знати, що таке біткоін, мають знати, що таке біржа криптовалютна, мають у вас уже за цей рік мають бути якісь криптокошельки, на яких лежить криптовалюта, в тому числі, щоб ви потім швидесенько змогли в оцей новий час адаптуватися, щоб ви не стали тим динозавром, який вимер. Тому зараз є курси, міні-курси взагалі про цю тематику. Подивіться в цю сторону, вивчіть, хоч щось зрозумійте, візьміть якісь кошти свої невеличкі, можливо, ну це, знаєте, тут я не маю радити, в мене в самої є. Там, я там мене закинула $500 і балуюся ними, я вчуся на цих $500, то я купую до коїни, то біткоін, то продаю. Тобто я зараз освоюю цю сферу для себе, для розуміння, як гроші заводяться, як гроші виводяться, як вони там зберігаються, що якісь процеси. Тобто я виділила собі $500 на те, щоб навчитися, і паралельно щось слухаю, паралельно щось аналізую, тому що я знаю, що незважаючи ні на що, ми до цього прийдемо. Ми до цього прийдемо. Привіт, прекрасна Женечка. Ми до цього прийдемо, і я прям хочу, щоб ви теж почули. Підіть на якісь курси, міні, хоч щось, хоч десь, щоб ви в цю сторону почали дивитися. От ми йдемо в цей час, все, не буде такого, як було раніше. Не буде такого, що ми зараз чекаємо, чекаємо, все поміняється, все наладиться. Знову всі будуть ходити на роботу, отримувати так. Ну не так уже це буде працювати. Не так. Розрахунки будуть через ці електронні валюти, через електронні кошельки. Фінансова сфера трансформується до невпізнаваємості. Те мислення фінансове, яке в нас було, і те, як ми уявляємо, як всі фінансові процеси відбуваються, воно буде абсолютно іншим, змінюється. Тобто ми перейшли в ту сферу, і світ буде так взаємодіяти, що ми навіть зараз не можемо це уявити. І це станеться на протязі от року-півтора. Тому, будь ласочка, відбіліть всі ваші кошти і, будь ласочка, навчіться взаємодіяти з електронними грошима в плані криптовалют. Хоч якось, щоб ви, хоч у вас було якесь розуміння, як вони храняться, що таке холодні кошельки, що таке нехолодні кошельки, що з цим робити, як навчити робити безпечними свої кошти. Тут теж потрібно проходити спеціальні курси, тому що алгоритми захисту своїх коштів ми теж маємо освоїти, тому що на фоні того, що активуються ці кошти в онлайні, з іншої сторони активується Їх ну, вміння, люди навчаться їх у когось видурювати, красти і так далі. Тут вам насправді завдання навчитися дуже багато всього. І зрозуміти, що це таке, і ще як оце все захищати, і як свої кошти вивести сюди. Зафіксували. Хто почув, то почув. Далі. І давайте повернемося до сьогоднішнього, конкретно сьогоднішнього дня. У нас 26-та місячна доба. <laughs> Нам сьогодні, аби поменше говорити, тому що витрачається енергія. От я зараз з вами трішки порозмовляю і все. І далі зупиняюся, і ніяких етерчиків я сьогодні вже вести не буду, тому що витрачається дуже потужна енергія. Далі, заборонено сьогодні рвати зуби. Якщо у вас такий був план, ну, не радила б, не та сьогодні енергетика дня. Розпочинати нові справи теж не варто сьогодні. Ми продовжуємо і ми закінчуємо процеси, які були початі до цього. Нового ми сьогодні не починаємо. І сьогодні йде процес зваблювання власними досягненнями. Тому так акуратненько тримайте баланс. Угу. Да. Що ще? Ну, в принципі, все, що я вам хотіла сказати, я вам сказала, що я дивлюся і в вашу силу, і в свою силу, і в силу нашого народу, і в силу взагалі всього, що відбувається. Насправді, ми сприймаємо все зараз як величезна катастрофа, але це одночасно є величезною такою площадкою для змін. Для того, щоб побудувати новий будинок, нам потрібно було знести все. І ми з цим прекрасно справилися. Ми зараз, і нам допоміг <laughs> Всесвіт, допоміг простір, ми знесли все. Практично, ще трішечки нам дорозрушать, як буквально, так і на різних рівнях. І після цього ми почнемо будувати. Будувати будемо різко, будувати будемо потужно, будувати будемо на заздрість всьому світу. І з таким, знаєте, всі будуть дивитися знову на нас так. Я в це вірю. Інакше, ну, я б точно не залишалася в Україні, якби я не вірила в це. Я вірю, і моя інтуїція мені підказує, що все буде добре, незважаючи ні на що. Незважаючи ні на що. От. Дивлюся в вашу силу також, бажаю вам гарного дня і згадайте сьогодні все хороше, що у вас трапилося завдяки цій ситуації. Знайдіть це хороше, і нехай це буде вашим новим фундаментом і вашою новою опорою. Дякую за ваші серденьки. Люблю, люблю, люблю. Все, побачимось завтра. Аж мурашки пішли. Да! Да, мої хороші. Все, пока.